Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть звичайні пиріжки з універсально простого тіста. З цього тіста можна і жарити, і пекти. А пиріжки в мене будуть із тушеною морквою. Рецепт приготування моркви я показувала в попередньому відео. Буде бажання, перегляньте, будь ласка. Так, значить так, тісто я розділяю на 12 частин. З цього рецепту в мене завжди приблизно виходить 11-12 пиріжків. Так, і закруглюю. Ось так закруглюю і відкладаю на декілька хвилин в сторону. Напишіть мені, будь ласка, хто любить пиріжки із морквою, та й взагалі напишіть, в кого які є цікаві варіанти начинок. З гречкою давно я вже робила. І ще хочу зробити з квасолею, повторити ще раз. Оце я десь хвилин через 5 почну ліпити. Звичайні вареники. Тісто таке повітряне, аж пищить. Мені одна дівчина написала, на що ви називаєте повітряне, треба пухкі називати. Ні, в мене повітряні такі. Так, начинки я накладаю. І звичайним чином защіпую, це будуть звичайнісінькі пиріжки. Ось так, і на поверхню. Ось я поліпила пиріжки, 4 трояндочки зробила з сливами. Це я догори поклала просто так. Я люблю інколи так робити. А ще ось 3 пиріжки я зробила, ще в олії пожарю, щоб ви розуміли, що це тісто справді універсальне. Ось так, ставлю в розстойку і розігріваю духовку на 180 чи на 190 градусів. Ті, що в олії вже ось смажаться, а ті ще стоять в розстойці. Пиріжки вже підійшли, я їх мажу курячим яєчком і ставлю в духовку опікатися від 15 хвилин. Температура 180. Ось таких я, дівчатка, напекла пиріжків з універсального тіста. З морквою, з повидлом там 3 штуки. І оце ось такі трояндочки із сливами. А це 3 штуки я спекла в сковорідці. Це все з одного тіста. В олії. Це і скуштую.
З морквою дуже смачний варіант. Спробуйте, не пошкодуєте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!